На залізниці поблизу Олександрії трапилася надзвичайна подія – згорів електровоз. У п'ятницю дев'ятнадцятого квітня близько десятої години на перегоні станція Користівка, станція Лікарівка спалахнув електровоз, який транспортував пусті вантажні залізничні вагони. Машиніст електровозу разом з помічником ледве встигли викликати рятувальників. Прибувши на місце події, пожежники Державного пожежно-рятувального загону номер два побачили, що горить друга секція електровозу. А всередині знаходяться і чотири тягових електродвигуна, і тяговий трансформатор, і компресор, та ще й головний вимикач. Пожежа виявилася серйозною. На гасіння довелося залучити три одиниці пожежної техніки та дванадцять чоловік особового складу пожежно-рятувального загону і навіть пожежний потяг Знам'янського загону відомчої воєнізованої охорони. Температура горіння була така, що на електровозі плавився метал, незважаючи на те, що його гасили бійці. Причина виникнення пожежі на сьогодні встановлюється, але за попередніми висновками електровоз відновити вже не вдасться. Пожежею знищено облицювання, електромережа, силові кабелі, пошкоджена вся друга секція електровозу. Обгорілий електровоз після ліквідації пожежі за допомогою іншого електровозу був направлений у розпорядження Південної залізниці, звідки, скоріш за все, його відправлять у металобрухт.